Бандо, усім привіт! На зв'язку Антон. Віталік продовжує перебувати в лікарні, тому найкраща підтримка для нього – це ваші лайки та коментарі. Ну а сьогодні я підготував для вас огляд, де буде дайджест із 5 матчів, будуть сутички, виведення номеру Амари Стадемайера, цікаві кінцівки, ну і, звісно, родзинка, чи зміг набрати ЛЕБРОН Джеймс свої 40 тисяч очок в кар'єрі. Всім приємного смаку і погнали! Phoenix Suns, Houston Rockets. Декілька днів назад в Х'юстоні 110-105 аризонці перемогли, але там була дуже гаряча битва. Сьогодні ще й БРЕДЛІ БІЛ повертається після п'ятиматчевої відсутності, а це Джейлен Грін вітряка дає вже на старті. Далі дріблінг, ой, як класно він розбирається з Ройсом О'Нілом, 3 очки, Джейлен Грін як справжня суперзірка виступає, але є суперзірки у Фінікса, це Кевін Дюрент, у нього сьогодні 30 очок і 9 підбирань буде. Джейлен Грін 54-44 за Х'юстоном в першій половині, а ось Амаре Стадемайера, його ігрову майку вивели в великій перерві, вшанували легенду Фінікса, котрий в дуеті зі Стівом Нешем доходив до фіналів конференції, вигравав статуетку найкращому новачку року. В другій половині Фінікс продовжує наздоганяти свого опонента, і тут мінус 15 стається невелика потасовка, тому що БРЕДЛІ БІЛ каже: погризи мої ногті Джейліну ГРІНУ, і Грін, звісно, не подобається, коли тобі сують прямо пальці в ротяку, і, звісно, за це був видалений БРЕДЛІ БІЛ за свою поведінку. Для Фінікса це мало стати поштовхом на камбек, але Фред Ван Вліт так не думає. 24 поінти плюс 11 передач. З лави для запасних у Фінікса Ройс О'Ніл набирає дабл-дабл 20 плюс 10. І вже б Девіну Букеру потрібно робити якісь дива, він це робить, мінус 5 скорочує ініціативу. Але у Х'юстона сьогодні хайлайт машина присутня Джейлен Грін, 34 очки, 9 підбирань і 6 трьохочкових. Неймовірна гра. Далі стається дуже прикра історія, і Букер, і Ройс О'Ніл отримують пошкодження в цьому епізоді. Букер не може ніяк підвестись з майданчику і виявиться, що неприємна травма голіностопу. До речі, сьогодні Юсуф Нуркіч ще вибув з матчу, 17 хвилин провів, також травма шиї. Отож, Х'юстон Рокетс 118-109 перемагають. Мемфіс, Портленд, дві аутсайдерки західної конференції зустрічаються вже вдруге поспіль. Чи буде тут взяти реванш, як в матчі Х'юстон та Фінікс? Подивимось. В минулому протистоянні Портленд переграв Мемфіс плюс 30, тому для Мемфіса сьогодні важливо на домашньому паркеті продемонструвати якості найкращі. Анферні Саймонс, молодий талант, зірка, в відсутності Скута Хендерсона, звісно, головна надія зараз Портленду. Ну а це Джі Джі Джексон. Немає поки іншого Джексона Джарена. Саме цей парубок хоче продемонструвати, наскільки він може бути корисним і важливим. Проходить під кільце і slam dunk. Ось вам Джі Джі Джексон. Вже не вперше він good game well play демонструє. Але на цьому самі цікаві події не закінчуються. Санті Альдама кохонес свої демонструє іспанські. 8 метрів до кільця взагалі не проблема для цього 2-10 форварда, котрий потрапляє трьохочково за трьохочковою. І Мемфіс вже середині третьої чверті має перевагу в плюс 17 очок. 15 із 40 дальніх кидків забили сьогодні Мемфіс. Не найкраща реалізація, але кількість була переведена в певній мірі в якість. Анферні Саймонс демонструє свої снайперські здібності, і Портленд в грі вже в четвертій чверті в кінцівці. Анферні Саймонс, ось він талант молодий, 30 очок сьогодні набирає, плюс 7 підбирань, плюс 7 передач. А це Джабарі Вокер. Завдяки його діям і підбиранням з лави запасних Портленд відіграє майже 20-очкову перевагу Мемфіса і зрівнює рахунок в кінці зустрічі. Джабарі Вокер 18 очок, 12 підбирань, і на нас очікує овертайм. Чи все-таки Портленд зможе виграти в основний час? Ні. Гарний захист від Мемфіса. В овертаймі Далано Бентон відзначається. У нього сьогодні всього 10 очок, але 8 із них набрані саме в додаткові 5 хвилин. І взагалі бенч Портленду сьогодні набирає 41 бал і за рахунок цього виграє матч 107-100. Бруклін проти Атланти. Декілька днів назад вже Нетс обіграли яструбів, плюс 27. І тим самим зробили собі заявочку серйозну на топ-10. Там зараз Атланта знаходиться, і між цими командами всього декілька перемог різниця. Деандре Хантер, щоправда, на початку влаштовує полювання на опонентів, набирає 15 очок сьогодні Хантер, а це Садік Бей, 23 очки і класний данк з забігання. Бруклін намагається не відставати в першій половині гри. Кемерон Джонсон, елітний снайпер, демонструє елітні навички скорера. 23 бали також і у нього сьогодні в матчі. Ну, але Бруклін все ж таки не відпускає свого опонента далеко, і більш того, Мікел Бріджес, як головна зірка, зрівнює рахунок 59-59. В другій половині є проблема у Атланти з позиційним нападом, і більше того, ще й з втратами. 15 очок після втрат набрала команда Кевіна Оллі, а у Атланти таких набраних балів буде рівно 0. Джейлен Джонсон, проход під кільце. Ого! А тут його зустрічають на контрольно-пропускному пункті. Перевірка документів. Звірка не пройдено, каже Нік Клекстон, і Джейлен Джонсон так і не перетнув кордон. Ну, а це вже Кемерон Джонсон, звісно, він продовжує свої трьохочкові забивати. Бруклін продовжує грати в захисті якісно, і це, звісно, Мікел Бріджес, у якого сьогодні 38 очок. І завершує ця гра класним пік-н-ролом між Денісом Шрьодером та Ніком Клекстоном. Бруклін перемагає в цьому матчі досить легко і вже вдвох знаходиться іграх від Атланти Гокс. Бандо, нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу теж потужні, від кросівок новорічні до чудових книжок про баскет. Усі деталі знайдете в дописі до цього відео. Майамі Хіт, Юта Джаз, Ерік Споелстра та його підопічні Джиммі Батлер, Бем Адебайо готуються вже до плей-офф, хочуть закріпитися на сході, в той час як Юта розвиває молодняк і намагається, звісно, це робити зусиллями Кейонте Джорджа, який був вибраний на ярмарці талантів цього сезону. Тим паче, що Джордан Кларксон відсутній та Вокер Кеслер, тому у Кейонте сьогодні є багато можливостей. Трьоха точно, потім передача на Фіна Лаурі Марканена. У Лаурі сьогодні 25 очок, у Кейонте Джорджа класний буде сьогодні виступ, ми про нього трохи пізніше поговоримо. А це Бем Адебайо, він сьогодні набирає 23 поінти та 7 підбирань. У Юти також знаходяться лідери і старі, а не тільки нові. Це Колін Секстон, у котрого сьогодні буде непоганий матч. Юта Джаз переважно атакує з дальньої дистанції, це стиль їх five out. У Еріка Споелстри сьогодні команда буде набирати очки переважно через фарбу. Кейонте Джордж посміхається, у нього 6 трьохочкових точних і 31 набраний бал. Але в боротьбі головних лідерів команд сьогодні Джиммі Батлер виграє, тому що у нього 3 із 3 точних трьохочкових, 37 буде очок набраних. І також він продовжує свою серію із 13 матчів поспіль, коли він набирає як мінімум одне перехоплення і при цьому одну трьохочкову потрапляє. Кейонте Джордж на старті четвертої чверті виводить свою команду вперед, але Майамі, звісно, на правах господарів завдяки Бему Адебайо та очкам фарбі роблять ключову ставку на набор балів фарбі, це працює. Але є ще Калеб Мартін, він забиває dagger. У Калеба Мартіна з лави запасних сьогодні 18 очок, 4 блокшоти, дуже класний матч. Ну і це все закріплюється, звісно, виступом Джиммі. Як результат, Майамі перемагає 126-120.
Лос-Анджелес Лейкерс проти Денвер Наггетс, король на арені. Ремейк фіналу Західної конференції 23-го року, але головна подія саме в тому, що Джеймс намагається набрати 40 тисяч балів, і йому всього для цього потрібно в цьому матчі 9 очок назбирати. Йокіч таки каже: слухай, ти не назбереш ти ніякі 9 очок сьогодні, тому що я буду грати проти тебе в захисті. І Леброн Джеймс каже: іди сюди, моя сербська котлетка, я буду тебе смажити, і, будь ласка, трьохочково влучає король. А на старті другої чверті він вже набирає достатню кількість балів, щоб пересягнути позначку в 40 тисяч очок, і каже: потримай моє пивко, Портер Паб, я через тебе буду забивати в фірмовому стилі. Проходить під кільце, те, як робив це Джеймс майже всю свою кар'єру, він був суперефективним в своїх проходах, і навіть в такому віці він не втрачає сильно свої кондиції. Леброн Джеймс, насправді, пишіть в коментарі, друзі, чи ви вважаєте, що він вже GOAT of all time, чи йому ще щось потрібно для цього зробити, бо виступ і його історичні кар'єрні досягнення просто неймовірні. Ентоні Девіс натхнення отримав від Леброна, 17 очок, 11 підбирань сьогодні у AD. Але Денвер розуміє, що сьогодні легкої прогулянки не буде, тому потрібно вмикатися. І Йокіч якраз таки в нападі відповідає. Чумовий кидок виконує Йокіч. Йому абсолютно не поміха найкращий захисник цього сезону, можливо, Ентоні Девіс. Майкл Портер 25 очок, 10 підбирань набирає на свій актив. І сьогодні взагалі в Денвера вся стартова п'ятірка 17 плюс очок добуває. Леброн Джеймс каже, що сьогодні мій вечір, я хочу перемогти, а не просто набрати 40 тисяч очок за кар'єру. Йокіч з цим не згоден, він в фірмовому стилі, ліво-право, показав, фейканув. У Йокіча сьогодні 35 очок, 10 підбирань і 7 передач, майже черговий трипл-дабл, йому допомагає Джамал Мюррей з 24 балами. Ну і в четвертій чверті все ж таки дотискає. Денвер не залишає жодних можливостей, хоча і у Лейкерс сьогодні було багато хороших моментів, але підбирання 47-31 зіграли ключову роль в перемозі Денвер Наггетс. Банда, дякую за перегляд і спонсорам каналу за підтримку. Вже скоро побачимось і почуємось. Па-па!